Коли ви зрозумієте цю просту істину, вам стане легше жити. Реалізація не дорівнює кар'єра, досягнення, посада або статус. Тому що реалізація з нами відбувається щодня, у тому, як ми говоримо, про що ми говоримо, як ми проявляємося, якими ми є в контакті з іншими людьми, зі світом, що ми взагалі несемо в цей світ. Хтось реалізує себе через творчість, хтось через материнство, хтось через допомогу іншим, хтось через бізнес чи через науку. І все це є реалізацією, все це є наслідком нашого проявлення у світ. І якщо ви відчуваєте себе в котрійсь зі сфер нереалізованими, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що ви там себе десь дуже сильно зажали, затиснули в рамки, що там є якісь певні обмежуючі програми, які стримують ваше проявлення в тій чи іншій сфері. Бо реалізація – це прояв нас у світ. Діліться, в яких сферах ви ще десь зажимаєте своє проявлення. Будемо з цим розбиратись.